Вітаємо! На зв'язку ліцей «Джерело». І сьогодні ми поговоримо про мешканців міста, про яких ми часом забуваємо, а цього робити категорично не можна. Будемо говорити про тварин, про котиків, собачок, пташок. Про пташок поговоримо ще трошечки пізніше. А от котики-собачки. Я не буду зараз говорити про те, що потрібно організовувати місця їх підгодівлі, ночівлі, виносити їм водичку, ви це і так знаєте. Але, звісно, в ідеалі треба їх забирати додому, щоб вони були в теплі, нагодовані і довше прожили, як оці дві кісічки, які зараз живуть зі мною. Цікаво, а хто живе з нашими ліцеїстами? Давайте глянемо.
Це мій котик Максик. Він дуже любить покушать, а ще, дуже на жаль, він не тактильний в мене. Але я його дуже сильно люблю.
Це мій кіт Батон. Він приїхав до мене з Великобританії, був подарований мені на Новий рік батьками. Я на той момент дуже зрадів такому подарунку. На даний момент йому вже 10 років. Він все такий же активний, гарний, всю мою сім'ю полюбляє.
Це котик, його звати Люцифер или Демон, так його назвав папа, тому що він скаче по хаті, як лошадка. Він кусається, гризеться, ну ми його любимо.
Це моя кішка Мона. Вона шотландка, але вона не тактильна. Вона також любить цьомитись, коли хоче їсти.
Це моя собака Лола. Я її дуже люблю, вона і тактильна, і дуже багато їсть, але з нею можна весело провести час, бо вона дуже грайлива.
Це моя собака Джеся. Вона дуже активна, дуже любить пограти і тактильна дуже.
Це Кікімора. Вона дуже любить гризть булавки і кнопки.
Це Нікі, мій домашній улюбленець. Приїхала з Харкова, вона тепер живе з нами.
Це мої дві киці Сонька та Аліска. Вони дуже милі і добрі.
Це моя донечка Шпулечка, дівчинка з характером. Дуже багато пережила за ці 2 роки, що у нас є. В неї улітку була травма з лапкою, але зараз вона йде на поправку, тому що оточена нашою заботою та любов'ю у сім'ї.
Це мій кіт Ферум. Йому полгода, і він активний дуже.
Це моя маленька киця Лана. Їй тільки 2 місяці зараз, і ми її дуже сильно любимо.
Це мій собак Тім, йому 10 років, я його дуже люблю.
Потрібно розуміти, що людство є частиною природи. І ми маємо піклуватися про тварин, як це заведено в родинах.